Дорогі браті і сестри, ми читаємо в сьогоднішній Євангелії про мир. І Ісус говорить, що Він залишає їм свій мир. І так каже, що не такий мир, який дає світ, а Він дає свій мир. <clears throat> Якщо запитаємо, що який це мир, який дає Ісус, який має Ісус мир, ми бачимо в ньому, в Ісуса Христа, що Він має глибший мир, ніж ворожість, ніж відсутність миру. Тоді, коли Він несе хрест, то ми бачимо в Ісуса Христа, що Він має такий глибокий мир, що це ніхто від Нього забрати не може. І цей мир, те знання, що Він виконує Божу волю, це одне джерело миру. Друге джерело миру, <clears throat> що є Небесне Царство. Що це ці речі, які є тут на землі, вони минучі. Вони рано чи пізніше закінчаться, а Небесне Царство вічне. І коли ми подивимося перше читання із Діянь апостолів, то бачимо, що Павла побили камінням і виволокли його за місто, думаючи, що він помер. Коли учні оточили його, він устав і війшов у місто. Можемо представити картину. Побили камінням, нібито помер, витягнуть його за містом, і він встане, піде, зайде в місто. І далі багато подій читаємо, що вони тут були, там були, то робили, то робили. Но ніде не говориться про те, що Павло обіжений, що він обідився на тих, які його побили, нібито хотіли убити. Нас, нам, якщо хтось криве слово скаже, ми обіжаємося. Можемо день, тиждень, рік, десятки років сердитися на ту людину. І ніхто нас не бив камінням, тільки хтось сказав якесь слово. І ми із цією обідою ходимо.
А тут Павла нібито вбивають, і він не сердиться. І ми це можемо порозуміти тільки на основі Евангелія, який Ісус говорить, що я вам даю свій мир. І Павло мав цей мир. Він получив від Ісуса Христа цей мир. І воно глибше, ніж любий мир, який зможе на світі бути. Одне джерело виконування Божої волі. Він знає, що він, Ісус, виконує Божу волю, несе хрест, його б'ють, і він має внутрі мир. І друге джерело миру – це Небесне Царство. Що знає Ісус, що тіло, яке б'ють, яке гине, яке помре, воно воскресне у Небесному Царстві. Що ми, люди, є невбиваємі, безсмертні, і ця безсмертність, воно є у Небесному Царстві, бо Бог нас так створив. І саме більше, що саме важливіше для нас – це виконування Божої волі, це застерігатися від гріха. І якщо ми цього робимо, то ми входимо в Небесне Царство. <clears throat> І цей світ стає купою мусора. Даже наше тіло, все, за що ми працюємо, воно стає все мусором, відходом, і залишається Небесне Царство. І якщо ми так відчуваємо, бо відчуваємо дуже багато <clears throat> відсутність миру, це нормально, бо ми люди. І коли відчуваємо цей стрес, відчуваємо цей дискомфорт, страждання, якщо хтось із рідних помирає, як ми сьогодні молимося за наших воїнів, яких вже немає між нами, воно безмежне велике страждання. І не може його людським розумом порозуміти. І ми повинні звертатися до Ісуса Христа, до Бога, щоб Він нам давав, повертав той мир, який Він має, посилювати свою віру у Небесне Царство, що ми із помершими нашими родичами зустрічаємося в Небесному Царстві. Хочемо, щоб ми там були, віримо, що Господь Бог зможе їх взяти до Небесного Царства.
І що ми із ними зустрінемося у Небесному Царстві. І ця віра посилює, дає нам той мир, який Ісус має. Амінь.